Це просто скоти, я не знаю, як це сказати. Просто скоти таке зробити з людьми. Просто.
Чи думали колись, що таке може статися?
Ну, війна, війна, ну, я не знаю. Я навіть просто немає слів. Просто таким людям, не знаю, я не знаю.
Як вас звати?
Наталя.
Наталя, тримайтеся, дякую вам.
Наталя, вибачте, будь ласка, а ви знаходились під час вибуху в будинку?
Ні, у мене тут знаходилася дитина.
Скільки їй, йому років?
Їй двадцять, двадцять один.
Вона жива?
Так.
Вона в лікарні зараз чи не в лікарні вже?
Ні. І в мене тут хостел, у мене знаходилися тут люди, адміністратори, люди, які проживали.
Що вони казали? Що, що відбувалося?
Ну, лі...
Що ви бачили по приїзду, по приходу сюди?
ну, ну я приїхала, то ми розгрібали, я не, не змогла зайти, я розгріб... ми розгрібали ветки для того, щоб приїхали пожарки. Це просто, це просто, я не знаю, як сказати, я, я просто не знаю. Це просто, це просто шок. Будь вони прокляті. Все.
Не постраждали?
Ні. Вікно вилетіло, але в мене штора, вона захи- захистила від е, уламків скла.
Чи надали вам всю необхідну допомогу?
Ну, мы не, не пострадали. Пока вот сейчас будем записываться, потому что пожар прямо в- возле нашей квартиры. Очень боюсь, что и там загорание было. Пока нічого не знаємо, нас туди не пускають. Жуть, жуть.
А скільки ви в цьому будинку проживаєте вже?
З дев'яносто дев'ятого рі- року. Дуже давно. Дуже жалко, дуже. Так будинок гарний. Ужасно, ужасно.
Чи ви самі в будинку зно...
Ні, з чоловіком.
Що, а що у вас за штора, вибачте, така була, що вас захистила?
Плотна, плотна штора.
Ага.
І все. Ой.
Якісь речі з собою взяли, щось встигли?
Только паспорт, м, чуть-чуть денег, а так нічого не встигли. Хоч обулась, потому що деякі люди без, е, даже я видела, босиком були. В тапках, в халатах, то як. Ну, дуже страшно, дуже.
Чи хочете ви щось сказати тій стороні?
Ні. Пока еще в шоке, в шоковом стані.
Не...
Да, пока що. Я ж ще не знаю, що там в моїй хаті. Бо пожар, ну, зовсім рядом. Чи потрапив він до моєї оселі, чи ні, я ж поки нічого не знаю.
Потому очень переживаю, сердце колотится, руки. В общем, тихий ужас.
Ви одна дома були тоді?
Ні, з чоловіком.
Вибачте, я пізніше підійшла. Я чула, що осколки полетіли всередину, так?
Ну, нас защитила штора. Висіла плотна штора, вона захистила. А так, конечно, было бы уламки, потому что стекло полностью вылетело. Балкон распахнулся, хотя я его закрыла на, на ночь. Вот так вот распахнулся, шторы там послетали в другой комнате. Ну, страх, страх и ужас. Не дай бог такой.
Вибачте, як вас звати?
Меня э, Олеся.
Олеся.
Ви живете на п'ятому поверсі, якщо ми ні, на сьомому.
Сьомий, сьомий, сьомий.
Ага.
Це з цього будинку, так?
Це оця башня, башня, це башня.
Башня, это башня. Да, ця башня.
Я зрозуміла.
Вот эта фигня может попадать. Попробуй.